Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед, і з вами, як завжди, я, Юля. Чи відомо вам, де в Україні найбільше старовинних замків? Це Тернопільщина. Там аж 34 замки. Мені пощастило відвідати кілька замків у Тернопільській області. І сьогодні я покажу вам неймовірно мальовниче місце Вишнівецький замок. Цей замок знаходиться у селищі Вишнівець. Від Тернополя до нього їхати близько 50 кілометрів. Ще один приємний момент відвідування замків Тернопілля – це ціни. Дорослий квиток коштуватиме вам 90 гривень, а для дітей мого віку 40 гривень. Ми замовили екскурсію з екскурсоводом. Тут це коштує теж дуже символічно. Я не знаю, чи буде це чути на відео, але під час прогулянки парком навколо замку нас весь час супроводжував пташиний спів.